На консультації по особистим відносинам та шлюбу ми дивимося твою схильність до стосунків та шлюбу по натальній карті. Чи ранній, чи пізній, чи коли наступить період для стосунків. По характеру, який тобі підходить партнер, його темперамент. Чи будуть діти у шлюбі, чи суперники, суперниці та зради. Що буде заробляти, чи буде заробляти партнер, ризики стати вдовою, вдівцем. Що в собі треба пропрацювати, щоб усунути перепони для стосунків? Коли краще зайнятися кар'єрою, чи навчанням, чи особистим життям? Чи коли сконцентруватися на вашій насолоді один одним та любові? Запрошую на консультації.